Українець, який ненавидить Росію, збирався вбити командира 108-го окремого батальйону «Вовки Да Вінчі» Сергія Філімонова. Замах на нього готувала ФСБ. Росія завербувала жителя Дніпропетровщини. Схема така. До чоловіка подзвонили нібито з СБУ, насправді з Росії. Сказали, що сайт, на якому той колись замовляв ліки, має зв'язок з РФ. А це, мовляв, держзрада, відкритий кримінал. Аби повірив, надіслали йому повістку про виклик на допит до СБУ. Забути усе це можна було, погодившись на співпрацю. Чоловік був переконаний, що працює з СБУ і заявив, що готовий нищити окупантів. Сергія Філімонова ФСБ виставила зрадником, який наводить удари по Києву. За ним фігурант спершу стежив, а потім мав убити автоматом Калашникова.
Приїхав додому, зайшов в хату, набрав, позвонив, все, я вдома. Ти бачив, що там? Я кажу, ні, я не бачив. Ну розверни і на камеру і мені покаже, що там. Я розвернув, дивлюсь, автомат там лежить і набої.
Після отримання розвідданих куратор доручив агенту ліквідувати українського воїна.
Алло.
Ну что там, где ты говоришь, его видел там?
Если сверху ехать, тут первый дом 25-этажный, ну этот жилкомплекс. Первый номер восьмой, потом 10-й, а нижний, там где-то подземная парковка. Над ней, там где магазинчик, да, вот это 12-й дом. И он туда за дом заехал, там стоянка небольшая там.
Добре, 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 добре. Добре, сейчас, секунду, повиси на линии, сейчас я посмотрю. Секунду, прям не отключайся.
Да я не буду отключаться.
Вот смотри, дом сектор 3. Сектор 3. Сектор 3. Смотри, сейчас разговаривал с Малюком по этому поводу, да? А ты гитару в машину, я говорю, спусти гитару. А если что, я его, как говорится, можно его прям, ну, чтобы желательно, там, я говорю, никто не пострадал, понимаешь, ни дети, ни жена, там, или еще что-то, давай сделаем.
Затриманому повідомлено про підозру за статтею 263 Кримінального кодексу України, а це незаконне зберігання зброї та боєприпасів. Наголошуємо, представники СБУ не наймають людей на роботу по телефону, не пропонують вчиняти протиправні дії та у жодному разі не ставлять будь-яких сумнівних завдань. Служба безпеки діє винятково у межах чинного законодавства України. У разі отримання повістки, яка здається підозрілою, або контактів з невідомими людьми, які представляються співробітниками СБУ, повідомляйте про такі випадки на гарячу лінію Служби безпеки 0800 501 482 або у наш чат-бот «Спали ФСБшника».